Вітаю вас у Житомирі 13 квітня. В ефірі каналу СК1 просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. У Житомирі почастішали ліфтові крадіжки. У Житомирі планують відновити роботу шахового будинку у парку культури та відпочинку. За участі корейського лектора в Державному університеті імені Франка презентували третій всеукраїнський молодіжний табір. Про ці та інші новини далі. Останнім часом все більше людей бідкаються, що в їхніх під'їздах зникають деталі від ліфту. У одному з під'їздів будинку по вулиці Лесі Українки викрали цілих три плати з шахти ліфту. Таким чином, крадії нанесли матеріальних збитків на суму майже 8 тисяч гривень. Про ліфтові крадіжки – сюжет Андрія Іванюка.
У зв'язку зі складною економічною ситуацією в Україні різко почастішали випадки крадіжок. Останнім часом все більше людей бідкаються, що в їхніх під'їздах зникають деталі від ліфту, без яких він не може функціонувати. У міській раді з цього приводу також наводять невтішну статистику.
70% от того, что стоят лифты, это в основном как раз воровство. Значит, мы уже неоднократно уже обращались, уже и в милицию обращались, уже усиливали двери, усиливали замки наших шахт именно лифтовых. Но в любом случае происходят, к сожалению, такие случаи, когда именно происходит воровство деталей, те, которые необходимы как раз для нормальной функциональной работы лифта.
З такою проблемою зіткнулися мешканці будинку за адресою вулиця Лесі Українки, 61. У одному з під'їздів викрали цілих три плати з шахти ліфту. Таким чином крадії нанесли матеріальних збитків на суму майже 8 тисяч гривень. Та головне не кошти, а здоров'я мешканців під'їзду, які змушені ходити пішки у 10-поверховому будинку.
Маленькі діти тут у нас багато є, і на 9-му, і на 10-му, і на 7-му. І ми обоє на 8-му живемо, обоє по 75 років почти вже накануні. Хворі, я після інсульта, в чоловіка онкозахворювання. Розстроїлися, сьогодні я навіть не ходила. Він ходив сам на базар, пішов там щось приніс, а я навіть не пішла. 2 дні я по разу спустилася, мене все болить, я не можу.
Навіть сталеві грати не зупинили людей, які викрали плати у цьому ліфті. Чоловік пані Світлани Микола Стретович вважає, що обійти сталеві грати – це півділа.
Бо туди проста людина, вона не залізе, вона не знає, що там робити. Це і током ударить, і що хочеш там, там все під напругою. Це треба знати. І треба знати, де знаходяться ці ж самі плати. А якщо не знаєш, то лізти туди – це проблема, велика проблема. Так що я більше всього вірю в те, що це робота рук ліфтерів. А яких, чи молодих, чи старих, ті, які там остались.
Ну, така є проблема.
Ми зв'язалися телефоном з начальником фірми «Магніт», яка обслуговує ліфт у даному під'їзді. Пан Михайло Палій заперечує будь-яку причетність працівників фірми до даних крадіжок.
Ті, що крадуть, у них знання стільки, що у спеціалістів менше. Тобто людина, яка вона заінтересована вкрасти, вони в цьому ділі спеціалісти в своєму роді. Тобто там головне їм попасти. А попав, чотири болта відкрутив і забрав.
Оплата за нові плати буде здійснена з міського бюджету, і начальник житлового господарства запевнив нас, що дані кошти вже є. Тож залишилося попрацювати фірмі «Магніт», а саме замовити та встановити нові потрібні деталі. У телефонній розмові начальник фірми пообіцяв нам вже завтра замовити нові плати.
Можливо, дасть Бог, через неділю я їх отримую.
Зрозумів вас, добре, чекаємо.
А може ще десь Бог, ще через неділю я й поставлю. Може, ще десь до свят, може до 1 травня, до Пасхи ще поставлю.
Угу.
О, я буду старатися, тому що я розумію, що там є і похилі люди, похилий вік, але те саме. Але буду старатися.
Сподіваємося, що фірма «Магніт» вже зовсім скоро замінить деталі у ліфті цього під'їзду і людям не доведеться ходити пішки. А для вас працювали Андрій Іванюк, Леонід Продаченко, телеканал СК1.
Мешканці будинку по вулиці Хлібній, 16 вже декілька років вимагають у комунальників відремонтувати дорогу біля будинку. Але поки що марно. У міськраді журналістів СК1 переконували, що проблему вирішать уже цього року. Деталі у сюжеті Дмитра Клименка.
Тут сантиметрів 20 глибина, машина може об'їхати, але коли тут вода, то повністю заливає майже декілька під'їздів. І ніхто ні на що не зважає. Люди вже 15 років вимагають, просять, зробіть нам дорогу, а реакції нуль. Це двір будинку по вулиці Хлібна, 16. І мешканці бідкаються, що за найменшого дощу вийти із будинку можна лише у гумових чоботах.
Відео от від нашого під'їзду і все це залито водою. У нас річка. З під'їзду вийти, от мусор винести, навіть коли великі дощі йдуть, під будинком теж залито.
Комунальники, за словами мешканців, на їх волання про допомогу відповідають відписками.
Ми начальнику ЖЕКа говорили, він говорить, я подав заявку, я подав заявку, але нам ніхто його не асфальтував.
Якщо є такі нарікання на ВЖРЕП, запитуємо, чому люди не створюють ОСББ, аби контролювати витрату своїх власних коштів.
Ви знаєте, для мене це ОСББ, як Аваков казав цьому Саакашвілі, ББ.
Навіть перед виборами тодішні кандидати не спромоглись повністю вирішити цю проблему.
В том году попросила Сухомлина, привела, показала яму. Забетонировали, все, на этом все.
У міськраді нас переконували, що проблему відновлення прибудинкової території цього року вже вирішать.
Хлебная 16 в титуле есть. Я думаю, что до конца травня мы этот вопрос снимем, дом отремонтируем. Прибудинковую территорию отремонтируем.
Крім проблем із дорогою, мешканці поскаржились нам, що у підвалі будинку сморід та багато води. Чиновники міськради ситуацію цю знають і обіцяють нам направити комісію, аби віднайти її рішення.
Весь вопрос стоит в том, что ливневая канализация по улице Хлебной постоянно забивается. Это вопрос уже не один год стоит вопрос, поэтому я думаю, что к этому питанию будем подходить комплексно, будем вирішувати отдельно.
Коли буде виїзд комісії, ви мене повідомите.
Конечно.
Ми будемо слідкувати за розвитком цієї ситуації. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал СК1.
За участі корейського лектора в Житомирському державному університеті імені Франка презентували третій всеукраїнський молодіжний табір World Camp 2016 «Життя заради інших». Сам табір пройде у столиці України. Про що говорив гість з Кореї, розкаже Вікторія Хлань.
Що все буде добре, настане наш час. Я бачив, як навколо нас і долі вогні.
Гості з Південної Кореї дарували слухачам пісні англійською, корейською, але неймовірне враження викликала пісня Вакарчука «Все буде добре». Та це культурно-просвітницька частина лекції розвитку інтелекту. Щороку громадська організація «Всеукраїнське молодіжне спілкування» влаштовує молодіжний табір World Camp, де навчають долати власні обмеження.
Эти лекции, они направлены на вот внутреннее развитие человека, потому что, живя вот в нашем мире, да, у нас есть много разных переживаний, трудностей каких-то, и очень часто студенты, имея даже хорошее образование, имея диплом, но не могут найти, допустим, работу, или у них какие-то случаются там преграды в жизни, проблемы, и они просто опускают руки.
Цього року молодіжний табір відбудеться у Києві з 24 по 28 квітня. Мета заходу полягає у тому, щоб навчити молодих людей долати обмеження, виходячи за рамки своїх можливостей.
Наша страна состояние такое. А сейчас хорошо они живут, нормально. Где вы хотите жить? В каком городе? Или в каком городе?
Професор Пак Сонг Су розповідав про формування свідомості, про білого та чорного вовка в душі кожної людини та продемонстрував, як змінилася Корея за 60 років. Студентам презентація сподобалась.
Про двух волков, то есть белый и черный, которого кормишь, тот и победит. Ну, эта история мне понравилась, хоть я ее слышал раз 300. Вот, но она все равно мне каждый раз нравится.
Ну, интересно, ребята пели, ну, также рассказывалось, вот интересно было про лагерь, что-то очень похоже на политику мультикультуризма, там вот рассказывалось про то, что необходимо как бы жить в социуме, то есть, ну, приобщаться к людям, а не быть где-то в стороне.
У 2016 році захід планує зібрати 1200 учасників з України та інших країн. Більше подробиць на сайті worldcamp.com.ua. Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Курсанти Житомирського військового інституту імені Корольова здали кров для центру крові ЗСУ. Близько 40 літрів крові відправили з Житомира до Києва, звідки вона потрапить до військових шпиталів та на схід України. Деталі дивіться у сюжеті Андрія Іванюка.
80 донорів можуть врятувати 240 життів. Це курсанти військового інституту здавали кров.
Завжди це велика цінність для будь-якої нації, це фонд крові. А на сьогодні для нашої держави, у зв'язку з тим, що йдуть бойові дії на сході держави, питання створення запасів крові, питання взагалі наявності крові для того, щоб допомагати раненим бійцям, це є надзвичайно важливим питанням. На сьогодні це береться для Збройних сил України представниками Центру крові Міністерства оборони України.
Тож, поки на сході ллється кров українських військових за цілісність кордонів держави, майбутні військові віддають частку своєї крові, аби у поранених побратимів продовжували битися серця. Пункт прийому крові облаштований прямо у спортзалі навчального закладу. Далі вона поїде до Києва, де буде розфасована по військових шпиталях. І, можливо, вже сьогодні ввечері ця кров врятує чиєсь життя. Працівники центру крові розповідають, що ЖВІ завжди має багато донорів.
Из нее изготавливаем компоненты, понимаете? Это уже процесс тот, который идет на месте, на базе.
А які от найважливіші компоненти?
Вони всі важливіші. І еритроцити, і плазма, і тромбоцити, все, що ми готуємо.
Стати донором мали змогу як дівчата, так і хлопці.
Не боялась здавати кров, тому що це вже не вперше. Я виступаю як донор. А також дуже вдячні нашому керівництву, що вони це все організували, що ми можемо добровільно здати кров для хлопців, які зараз воюють в зоні АТО, яким потрібна потім буде ця кров.
Треба допомогти людям, які потребують допомоги не тільки фінансово чи якоїсь там фізичної допомоги, і тільки кров'ю можна допомогти. І ми даємо їм свою кров, щоб вони виживали і воювали за нас.
Із Житомира до Києва відправилось близько 40 літрів крові. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал СК1.
До поліції звернувся 38-річний житель обласного центру із повідомленням про виявлення гранати та пістолета під час прибирання в орендованому гаражі. Прибулі на місце події поліцейські з'ясували, що раніше гараж також здавався в оренду. Про ситуацію далі Вікторія Хлань.
Я приїхав допомогти. Ми договорились там на 11 часов з товаришем. От, я не знаю, що він тут робив, що к чому, там, в кого він там орендував його. Я приїхав, вже міліція тут була. Происходила уборка і обнаружили.
Це 38-річний житель обласного центру. Під час прибирання в орендованому гаражі чоловік виявив гранату та пістолет. Про виявлені знахідки чоловік повідомив власника приміщення – 67-річного пенсіонера. Той, у свою чергу, приїхав та, побачивши знайдені речі, сказав, що вони йому не належать. Довго не вагаючись, чоловіки зателефонували до поліції. Знайдені речі були вилучені фахівцями вибухотехнічного підрозділу.
Прибувши на місце пригоди працівниками слідчо-оперативної групи Житомирського відділу поліції спільно з вибухотехнічною службою було виявлено дані предмети.
який вилучено та направлено на експертизу. На даний час проводиться досудове розслідування.
Прибулі на місце події поліцейські з'ясували, що раніше гараж також здавався в оренду. Тож нині триває встановлення осіб його попередніх винаймачів для перевірки їх можливої причетності до знайдених речей. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України, якою визначено покарання у вигляді позбавлення волі на термін до 7 років. Вікторія Хлань за матеріалами Головного управління Національної поліції у Житомирській області.
У Житомирі планують відновити роботу шахового будинку у парку культури та відпочинку імені Юрія Гагаріна. Житомиряни підтримують відновлення такого клубу та готові допомагати. Далі Дмитро Клименко.
Вже понад 10 років ось цей шаховий будиночок у Житомирі не працює, і любителі інтелектуальної гри вимушені змагатись на лавках та в себе вдома. Сьогодні житомирські шахісти вирішили відновити традиції шахового будинку.
14-15 числа ми починаємо роботу в парку. Запрошуємо всіх житомирян долучитися до цього.
Волонтери хочуть відремонтувати павільйон, аби влітку юні шахісти мали місце для гри в шахи.
Хочемо там організувати такий денний табір для дітей, щоб діти могли і на свіжому повітрі побути, і разом з тим підвищити свою майстерність.
Житомиряни підтримують відновлення будинку шахів у парку та готові допомогти.
Ну, все, что для детей касается, то всегда положительно.
А ви пам'ятаєте, коли він працював?
Ой, помню, наверное, больше 10 лет, я думаю.
Вообще-то это хорошая идея, на самом деле.
Пенсіонери-шахісти Житомира, які вечорами грають у парках, хотіли б бачити тут справжній шаховий клуб.
Он когда-то функционировал на благо общества, людей.
Наверно,
Там и шахматы были, и шашки. Лет 30, 40, наверное, назад. Там было все хорошо, да.
Да, були газети, туди прийдеш, ота веранда була, підшивки газет, можна було почитати, там була це і бібліотека, і там були шахи.
Детальна інформація про те, чим можна допомогти, розміщена на сайті міськради. Поки що висить замок, але вже завтра тут розпочнуться відновлювальні роботи, і кожен з вас зможе до них долучитись. Дмитро Клименко, Юлія Парох, телеканал СК1.
І знову новини Житомирського державного університету. У вузі відбулася науково-практична конференція «Перспективи розвитку професійно спрямованих мовних компетенцій в сучасній науці». Про деталі такої конференції сюжет Вікторії Хлань.
Сьогодні Житомирський державний університет, а саме Інститут іноземної філології, репрезентує дуже цікавий науковий захід, який призначений для студентів, в якому беруть участь власне студенти, але який репрезентує науку, я би вже сказала, може, не зовсім навіть студентського рівня.
На цій конференції студенти презентували свої наукові результати англійською, німецькою та французькою мовами.
При тому тематика конференції при цьому залишається дуже широкою. Тобто це можуть бути доповіді з психології, з історії, з соціології, з біології, з хімії.
Але основне, що студенти говорять при цьому іноземними мовами, насамперед, звичайно, англійською.
Такого типу конференція відбувається не вперше. Конференція передбачає онлайн-включення іноземних гостей. До заходу долучився навіть гість з Індії, причому не онлайн, а особисто.
Я продивився зараз книжку тезів конференції і знайшов дуже багато цікавих доповідей. І мені дуже приємно, що конференція організована настільки якісно, і мені було приємно познайомитись з членами різних факультетів.
Доктор Патель у захваті від Житомира, та особливо йому сподобався музей космонавтики. Потім слово надали доценту університету Юніон Нікола Тесла Вулетічу.
Ми бачимо, що прийшов час для активізації співпраці із вами. Так, наш науковець Ружиця Дохманович сьогодні презентує свою доповідь на тему «Спортивна журналістика Сербії».
По скайпу вдалося поспілкуватися з друзями з Білорусі, а студенти були в захваті від можливості представити свої наукові роботи не лише у нашій країні, але й за її межами.
Я сьогодні беру участь у міжнародній конференції, присвяченій англійській мові, а також вивченню англійської мови. І це, звісно, що позитивним є для нас усіх і абсолютно для всіх факультетів, і не тільки нашого Житомирського державного університету, а й взагалі всієї України і всього загалу.
Да, моя тема заключается в создании сайта на основе CMS Joomla. Это довольно-таки новая технология, которая используется для легкого создания сайта на основе языков программирования JavaScript и HTML. То есть это довольно-таки большой прорыв в создании сайтов, и в будущем оно будет иметь большое значение.
Під час засідання 134 студенти з 7 країн світу представляли свої наукові роботи виключно іноземною мовою. Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з СК1 та хай вам щастить.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 13 квітня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Муніципальний футбольний клуб «Житомир» отримав тренувальну базу. Команда вже почала готуватись до сезону на спортивно-оздоровчій базі в селі Березина. Колись там розташовувалась заміська тренувальна база футбольного клубу «Полісся». Наразі ж на території проживають декілька родин переселенців зі Сходу. Поле підстрижено, роздягальню та душ виділено. МФК «Житомир» розпочав цикл інтенсивних тренувань, адже 23 квітня він стартує в аматорському чемпіонаті України. На стадіоні «Спартак» житомиряни гратимуть проти рівненського «Малинська».
Футбольна ліга чемпіонів отримала першу пару півфіналістів. Реалу завдяки впевненій грі Роналду вдалося перестріляти Вольфсбург за сумою двох матчів. Перший, нагадаю, виграли німці 2-0. Кріштіану відіграв різницю за 2 хвилини ще у першому таймі, забивши на 15-й та 17-й хвилині. А на 77-й поставив феєричну крапку 3-0, Мадрид у півфіналі. До того ж, Роналду підтвердив статус найкращого бомбардира в історії Ліги чемпіонів. Цього сезону у Єврокубку португалець назабивав 15 м'ячів і має шанс побити рекорд, встановлений ним самим у позаминулому сезоні – 17 голів. В іншому матчі вчорашнього вечора Манчестер Сіті оформив історичний вихід до однієї другої фіналу, перегравши на власному полі ПСЖ 1-0. Забив Де Брюйне. Футзал. Збірна України вийшла на чемпіонат світу. Українці не знали проблем впродовж двох стикових матчів проти словаків. Перший синьо-жовті виграли з рахунком 6-0. У матчі відповіді збірна Словаччини волі не продемонструвала. 5-1 перемога України, яка їде на світову першість у Колумбії. Один гол забив Борсук, Журба та Шотурма оформили дублі. З українського біатлоніста знімають бан на виступи. Артем Тищенко був покараний через вживання забороненого препарату, але виявилось, що скандал з мельдонієм можна вирішити на користь спортсмена. Концентрація речовини в організмі Тищенка визнана несуттєвою. Всесвітня антидопінгова агенція дозволяє концентрацію в 1 мікрограм для усіх проб, узятих до 1 березня. У Артема 0,6 мікрограма. А от розслідування з приводу українки Ольги Абрамової триває. Її показник перевищує 1 мікрограм забороненого препарату у крові. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!